У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, а той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий час у тебе та запустить пазурі у печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, що з його сердешного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає. Немає. Усі на тім світі. І царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? А ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте. Їй Богу, не чую. І не кричіть, бо я свою п'ю, а не кров людськую.